А якщо я вже це не зроблю, вже ніхто не зробить. На Буковині, в Чернівецькій області, криївки нема. Це одна із перших. Але коли вони пішли на схід, вони казали: Микола Андрійович, ви нас там обгуртували, ми там стали родину, ми тут воюємо за вас. А що ви там у, там у тилу робите? То е, я сказав, що я всю роботу лишаю і починаю будувати криївку, щоби вони там знали, що і ми тут українці, що ми тут є такі самі, як вони там, просто ми не зброю, а е, з духом українства. Криївка відбудована для підростаючого покоління, яке повинно знати, як у той час боролися наші гуцули е, і наші українці, тверді українці з москалями, от так само і тепер вони воюють на Сході.
Мав брат. Треба
Штафетка — це була записка, яка була і погана, і якщо вже москалі наступали, це погано. А якщо, а були й добрі штафетки, що о, москалів там вибили. Тут на карті ми побачимо е, червоними е, кружальцями обведено е, місця криївок. Скільки було криївок отут на цьому місці, примерно. Ну, тут я знаю, що іменно Усть-Путила, Бісків, Мариничі до Дихтинця, тут було їх дванадцять.
Сказати, міста. Мала
Е, тут було таке покоління, як два, дев'ять, два, три. То для того, щоб жіночка така вже старенька, старша від мене, але вона дуже така, вона комуністка була. І вона каже, куди цей колечка буде тікати від з села, і такі наші прийдуть, що якщо москалі прийдуть.
Старенький,
Зарплату получав, усе геть.